Цей маркер – справжня знахідка для тих, хто займається будівництвом, ремонтом, деревообробкою або просто любить виконувати роботу якісно та акуратно. Що робить його особливим? Головна фішка – подовжений наконечник. Його довжина два сантиметри, а це означає, що можна легко дістатися до важкодоступних місць. Звичайний маркер так не може, він просто не дістає. А тут можна відзначати отвори для свердління, робити розмітку на глибині або навіть писати у місцях, куди не пролізе звичайний фломастер. Функціональність та зручність: маркер досить компактний, всього тринадцять цілих п'ять десятих сантиметра, але при цьому його вистачає надовго. Виробник заявляє, що він може писати до двохсот метрів. Це приблизно тисячі довгих ліній або дуже багато позначок на будівництві. Чорнило міцне та стійке, швидко висихає, не розтікається, не боїться води, не стирається з часом. Це особливо важливо, якщо ви працюєте на вулиці, в умовах пилу, вологи або з шорсткими поверхнями. Маркер справляється із деревом, із металом, і зі склом, і навіть з бетоном. Для кого він? Будівельники – розмітка на стінах, дереві, гіпсокартоні. Столяри – точні позначки перед свердлінням. Автомеханіки – зручний для розмітки деталей. Монтажники – допоможе у розмітці під свердління у складних місцях. Цей інструмент реально заощадить час і нерви. Якщо ви коли-небудь намагалися зробити розмітку у незручному місці звичайним маркером, то знаєте, наскільки це складно. З цим же все набагато простіше та швидше. Висновок – це не просто маркер, це зручний і продуманий інструмент, який допоможе вам працювати точніше, швидше та комфортніше. Де купував – в описі під відео.